Теплу середину вересня очікувати не варто. Вже до кінця тижня по всій Україні почне знижуватися температура повітря. Також в багатьох областях очікуються проливні дощі до кінця тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, одинадцятого вересня, дощі та грози очікуються у Львівській, Волинській, Рівненській, Хмельницькій, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. На всій решті території країни буде сухо та сонячно, вже без опадів. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень на заході країни буде найнижчою – всього від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. На всій решті території також буде прохолодно – від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів, а у південно-західних областях тепліше до плюс вісімнадцяти градусів вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, дванадцятого вересня, дощі йтимуть у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Тернопільській, Волинській, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях. У решті областей України буде прекрасна сонячна погода без опадів. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Найпрохолодніше буде на заході країни, там вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. На всій решті території вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів. Вночі у східних областях найхолодніше від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів. На решті території вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У суботу, тринадцятого вересня, грози та дощі пройдуть у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Вся решта території країни буде без опадів та пануватиме суха сонячна погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні стане прохолоднішою та вже буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!